Всім привіт! Сьогодні дивимось міста. Спочатку Київ і потім Київську область. Яка буде ситуація у Києві на правому березі з 20 по 30 серпня 2022 року? Київ, правий берег. Значить, дивіться, ситуація більш-менш нормальна, така, скажімо, потихеньку життя. Я не знаю, можливо, на правому березі там якось більше поранених, ось мені показують, можливо, там якісь саме будівлі, там, де лікують хворих, але також можуть бути якісь жертви. Ну, от саме по цій карті це жертви, які мали відійти у той світ. Це не означає, що, звичайно, люди помирають, не дивлячись на те, війна, не війна, але більш-менш ситуація буде по уміряності така контрольована. Чи будуть летіти ракети з моря, з неба на правий берег в Київ з 20 по 30 серпня 2022 року? Ви знаєте, дуже багато коштів, я так розумію, по цим от картам саме вкладено в те, щоб оберігати. Тобто, напевно, це все ж таки зброя, яка допомагає, збиває оці ПВО. Тому поки така ситуація. Але все одно тримаємося, тому що там є дуже такі дати, 24 треба бути все одно уважними і оберігати себе. Яка буде ситуація в Києві на лівому березі з 20 по 30 серпня 2022 року? Лівий берег, місто Київ. Лівий берег, слава Богу, більш-менш контрольована ситуація. Люди працюють, люди, скажімо так, будують своє кохання по цій карті, знаходять свої половинки. Багато чоловіків якось мені показують, саме оберігають лівий берег. Чи будуть летіти ракети з моря, з неба в місто Київ на лівий берег з 20 по 30 серпня 2022 року? От мені показують, що робиться все, от навіть по рицарю, да? Тобто є військові, які це контролюють, є люди навчені, слава Богу, ситуація більш-менш контрольована. Єдине, що по цій карті, можливо, щось десь буде непомічено, да? Можливо, якась саме ну, там, ДРГ-група, да? Тобто щось може бути таке, але по контроль показують чоловіків, люди, які знаючі, які розуміють цю справу. Лівий берег більш-менш ситуація контрольована.
Тому, але це не означає, що ми ігноруємо сирени. Ви ж бачите, я теж з Києва останнім часом, наскільки сирени збільшилися. Так, яка буде обстановка, ситуація у Київській області з 20 по 30 серпня 2022 року? Київська область. Київська область під контролем по колесу фортуни, я думаю, що все буде добре. Хоча є люди, яких вже і вони не радіють, скажімо так, нічому, ні роботі. Ну, звичайно, там багато чого розбомблено. Чи будуть летіти ракети з моря, з неба з 20 по 30 серпня 2022 року в Київській області? Щось можуть не помітити по вісімки саме, щось можуть не помітити, але вони бажають, бажають, бажають запульнути кудись саме в Київську область. Не ігноруємо, тримаємося. Чекаю вас в коментарях. Будьте живі і здорові, всім мирного неба.